Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за чудовими квітами, хризантемами. Хризантеми мають багато різних форм та кольорів, включаючи жовтий, рожевий, білий, червоний і навіть багатокольорові варіанти. Кожна хризантема складається з багатьох дрібних пелюсток, які виростають дуже густо одна біля одної. Це надає квіткам пухнастий вигляд. Листя у хризантем також дуже красиве. Вони можуть бути від тепло-зелених до світло-зелених, з глибокими вирізами по краях. Хризантеми не тільки гарні, але й корисні. Вони можуть допомагати зберігати здоров'я саду, відлякуючи деяких шкідників. А також приваблюють бджіл та метеликів, які допомагають запилювати інші рослини. Тож, спостерігаючи за хризантемами, ми можемо насолоджуватися їхньою красою і вчитися берегти та цінувати природу. До побачення!